Вітаю вас, малята! Я знаю, ви любите казки. Послухайте великодню казочку «Писанка», яку написала українська письменниця Зірка Мензатюк. Куткудак, куткудак, знесла яйце, як кулак, закуткудакала курка на весь двір. Та гарне ж, схоже на білий світ, бо в світі сонце, а в яйці золотий жовток. Куткудак. Під хатою сиділа і грілась проти сонечка бабуня Марія. Яйце та кругле, біленьке. Візьму його на писанку. І вона поклала яйце в решето до таких же, як воно, білих та кругленьких. Тоді розтопила ярого воску. Ходи-но, Івасику, писанки писати. Взяла бабуня писачок. Раз — і лягла на яйце гаряча лінія. Два — і розкреслилось яйце навхрест. Бабулю, чуєш, бабуню? Запитав Івасик. Що це за квіточка у тебе намалювалася? То, Івасику, не квіточка, то знак сонечка золотого. Бабуню, чуєш, бабуню? Знов Івасик. А що то за цяточки, крапочки навхрест між промінням? Не цяточки, Івасику, то чарівні знаки дощу. Розписала бабуня писанку, фарби пофарбувала, і стала писанка доладна, барвиста. Настав Великдень, покликала бабуня Марія Петрика, Івасика, Оксанку, Василинку, всіх своїх онучат. Нате, онучата, по писанці, гайда викочуватись. Покотив Івась свою писанку. Ану, хто до неї докотити зуміє? Котять діти писанками, на них вербички та хрестики, та клинці вітрячки, та вигадливі поясочки так і мерехтять. А в небі сонце сміється, світлом розливається. Чи будеш ти, сонечко, весь рік щедро світити? Питає в нього яйце писанка. Буду, буду, бо на тобі мій таємний знак. Ти котишся, мене до землі приворожуєш. А чи будеш дощику землю поливати, зімля напувати? Буду, буду, бо на тобі і мій знак магічний. Ти по землі котишся, мої струни срібнодзвони до неї прив'язуєш.
По двору курка нипала, стала, видивляється на писанку, що воно за яйце райце, барвисте, зірчасте, мабуть, самого сонця дитя, я б такого зроду не знесла. Писанка котиться по землі, тож буде сонце, будуть дощі й роси, буде в світі щастя. Хто його шукатиме, неодмінно знайде. Малята, а чи сподобалась вам казочка? Як ви думаєте, чому письменниця назвала казку «Писанка»? Яке яйце знесла курка? А як з'явилася писанка? Що малювала бабуся на яйці? Яку гру запропонувала пограти онукам бабуся? Що побачила курочка у дворі і чому вона так здивувалася? Молодці, малята! Вітаю вас зі святом Великодня! Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, миру. Дякую за увагу та до нових зустрічей!